Звернули увагу, що там немає прямо клятви Сполучених Штатів у гарантії безпеки, але вони з самого початку говорили, що того не буде. Натомість є скасування всіх розмов про борги і багато інших важливих моментів, які ставлять жирний плюс якраз роботі українських дипломатів. Та й в принципі ще сьогоднішні події з інформацією про те, що вперше за каденції Трампа розчехляють американці, ну за гроші, але сам факт, розчехляють свої підвалини, пов'язані з виробництвом зброї, з переправкою його до України. Це теж результат роботи, ну, насамперед, міжнародної команди. І мусимо про це говорити, що президент Трамп змінив риторику щодо Путіна після кількох місяців непублічних дипломатичних зусиль з боку Стармера і Макрона. За даними от видання «Політика», зміна курсу Трампа стала результатом тривалої координації між Лондоном, Парижем і Вашингтоном. Стармер і Макрон прагнули переконати американського президента все ж таки зменшити тиск на Зеленського і спрямувати свою злість на Путіна, використовуючи аргумент, що Путін виставляє Трампа дурним. А ми про що з вами говорили кілька тижнів поспіль. Публічна критика президента США на адресу Путіна дозволила дипломатам Лондона і Парижу стримано стиснути кулаки від задоволення. Їхні зусилля впродовж останніх 3 місяців, схоже, почали приносити плоди. Видання також повідомляє, що ключову роль в переговорах з американською адміністрацією відіграли радник з питань нацбезпеки Британії Джонатан Пауелл, з яким неодноразово зустрічалися українські колеги, і міністр оборони Британії Джон Гілі. Їх зусилля координувалися з послом США у Великій Британії Марком Бернетом.